Як заощадити на енергоресурсах, вчили жителів обласного центру. У місті відбулася всеукраїнська виставка новинок енергозбереження. Що презентували та як зекономити на комуналці, в експертів розпитувала наша Олександра Ільченко.
Напередодні опалювального періоду виставка актуальна, кажуть відвідувачі. Роздивляються економні світлодіодні світильники, котли на альтернативних видах палива, енергозберігаючі вікна, двері, інфрачервоні електричні обігрівачі та утеплювальні панелі. А ось тут велосипедисти показують, як заощадити. Говорять, саме цей транспорт корисний для здоров'я та не потребує палива. Учасники розмістилися у двадцяти п'яти павільйонах, у кожному ексклюзив та економія. На виставці учасники з Києва, Одеси та Кропивницького. Ось тут рекламують сонячні батареї. Встановлення такого виду енергоресурсу окупиться приблизно за п'ять років. У використанні серед плюсів називають незалежність від тарифів обленерго.
Тенденция мировая перехода, скажем так, на альтернативные источники энергии. Мы молодая компания, но с марта месяца мы можем похвастаться тремя реализованными проектами на сегодняшний день. В Кировоградской области еще три сейчас в процессе стройки, скажем так. Я думаю, что к концу года будет в районе десяти готовых электростанций частных.
Місцевий радій на виставці представляє різноманітні світильники, які можна використовувати як у промисловості, так і для освітлення прибудинкових територій, парків та вулиць. Найдешевший – вісімсот гривень і окупиться за півроку.
На сегодняшний день по итогам выставок и анализа рынков Европы, производителей Европы и Северной Америки, и в том числе и Азии, никто не может показать энергоэффективность выше, чем сто двадцать люмен на ватт. То есть пока что по всем анализам рынка мы достигли максимальной эффективности, которую сейчас можно достигнуть.
На вулиці виставка твердопаливних котлів. Учасники переконують, у порівнянні з газовим опаленням економія майже вдвічі. Обіцяють, найдешевший котел за п'ять тисяч гривень окупиться за два роки.
Працюють на дровах, вугіллі, пелетах, е, різних е, відходах. На даний момент дуже активно працюємо, тому що е, газ дуже дорогий і потрібно шукати е, шляхи альтернативні для е, подешевшення, удешевшення опалення.
Вже понад десять років питанням розробки і впровадження енергоефективних та заощаджуючих технологій займаються у Кіровоградському національному технічному університеті.
Створена при кафедрі лабораторія з енергоаудиту. За допомогою цієї лабораторії ми можемо дослідити будь-який об'єкт стосовно його енергоефективності, а також визначити основні напрями, як поліпшити енергоефективність та рівень енергозбереження саме конкретного об'єкту. Це може бути школа, лікарня, це може виробниче підприємство.
Експерти консультують усіх охочих. Перша порада. Аби отримати очікуваний результат, перед тим, як вкладати кошти у заміну вікон, дверей чи котла, радять звернутися до професіоналів. Олександра Ільченко, Володимир Волок. День за днем.